Сторінка 21. Де розташований Олімп і хто там жив? Олімп – найвища гора, 2911 метрів у Греції. За уявленнями давніх греків, там жили боги, котрі скеровували життя світу і людей. Наймогутнішим із них був Зевс, який керував небесними явищами, тому нерідко його зображують із блискавками в руці. Він – верховний правитель, володар неба і землі, цар богів і людей. Посейдон – брат Зевса, володар морів і океанів, покровитель мореплавства. Деметра – сестра і дружина Зевса, богиня хліборобства та родючості, покровителька шлюбу. Гера – сестра Зевса, його дружина після Деметри, богиня родинного щастя, подружнього кохання. Афіна – дочка Зевса, богиня мудрості, військових наук, справедливості. Гермес – син Зевса, вісник Зевса і богів, покровитель мандрівників, купців, торговців. Афродіта – дочка Зевса, богиня кохання і вроди. Українські міфи. В українських міфах закарбовано тісний зв'язок людини з природою, обожнення природних явищ, небесних світил, річок, лісів тощо. Багатобожжя, поклоніння різним богам визначало світогляд і вірування українців до прийняття християнства. Творцем Всесвіту, богом над богами для наших предків був Род. Владикою світу, богом світла і небесного вогню вважали Сварога. Перун був богом блискавок і грому, пробуджував навесні землю до життя і запліднював її дощами. Син Сварога, Даждьобог, бог жнив, родючості і сонячного світла. Хорс – бог сонця, Лада – богиня кохання, а Велес – бог достатку і скотарства. В українських міфах знайшли відображення умови життя наших пращурів. Наприклад, колесо вважали втіленням влади сонця, вічного коловороту природи та захистом від нечисної сили. Дідух, сніп, уособлював дух поля, бога сонця та душі померлих предків, які оберігають земне життя. Коровай здавна був жертовним хлібом богові сонця, а тому мав круглу форму, утілював силу природи, плодючості. Міф про титана Прометея. Прометей із грецької провидець був титаном, сином титана Япета та німфи Клімени, у варіантах Феміди, Асії. У грецькій міфології титанами називають божества старшого покоління, а в переносному значенні людей виняткового розуму і таланту. Прометей допоміг Зевсові здобути владу над світом під час суперечки про зменшення жертв богам, Прометей став на бік людей, які потерпали від голоду і були безсилі проти могутніх олімпійців. Розгніваний Зевс забрав у людей вогонь, однак Прометей викрав його з Олімпу і приніс людям у тростинці. Це відгомін прадавнього способу видобування вогню тертям шматків дерева. Так людський рід було врятовано від голоду і холоду. За нескореність Зевс звелів покарати Прометея жорстоким способом. Але Прометей був непохитним і став символом незламності духу.